Наша армія в багатьох речах — це пострадянська армія. І ми завжди будемо програвати. Тут треба просто розуміти, як буде розвиватися історія. Та? Тобто короткої війни, як ми бачимо, не вийшло. Хтось це чомусь вірив, хтось раціонально ні, але короткої війни вже немає. Проти нас стоїть армія зі своїми, там, російська, постсовкова, зі своїми слабкими і сильними сторонами. Слабкі сторони, ті, що я сказав, їхня сухопутна компонента ніколи не буде, ніколи не буде високоякісною, тому що вона просто не встигає навчитися і професіоналізуватися. Але з іншого боку, їхні компоненти